Привіт! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Росіяни ударили FPV-дроном по Малокатеринівці. Від отриманих травм помер чоловік, ще один поранений. Впродовж доби окупанти завдали 673 удари по 19 населених пунктах Запорізької області. Окупанти просунулися в Успенівці та у Новомиколаївці на сході Запорізької області, повідомляє DeepState. За даними Генштабу, на Гуляйпільському напрямку зафіксовано два боєзіткнення. На Оріхівському напрямку противник намагався два рази просунутися у районі Лобкового. Після вчорашнього обстрілу Запоріжжя у лікарнях залишається п'ятеро людей, з них четверо дітей у стані середньої тяжкості, одна жінка у тяжкому стані. Збільшили термін покарання. На Запоріжжі окупанти влаштували судилище над працівником Запорізької АЕС Сергієм Потингом. Раніше загарбницький суд призначив йому 19 років в'язниці, а тепер збільшили термін покарання до 20 років. За сфабрикованою справою Сергія звинуватили у тероризмі. У 65-й окремій механізованій бригаді показали, як евакуйовують поранених побратимів. У цьому їм допомагає наземний дрон «Тарган», який вже встиг врятувати 25 поранених бійців з поля бою. Поліцейські евакуювали шістьох жителів Приморського. Щодня село потерпає від ворожих ударів, а на дорогах чатують дрони. Шестеро селян нарешті вирішили евакуюватися у більш безпечне місце. Правоохоронці нагадують, виїхати з прифронтових населених пунктів можна, зателефонувавши на лінію 102. У Комишуваській громаді викрили чорних лісорубів. Троє чоловіків вирубували дерева та продавали їх місцевим. Екологічні збитки оцінені у понад 830 тисяч гривень. Лісорубам невдахам загрожує до 7 років ув'язнення. Росія ухвалила закон, який дозволяє проводити призов до війська протягом усього року, в тому числі на окупованих територіях. У Мелітополі вже складають списки всіх чоловіків призовного віку, а також влаштовують рейди по квартирах та підприємствах, щоб знайти тих, кого можна швидко кинути на м'ясо. У Запоріжжі спалахнула лазня. Причиною пожежі, ймовірно, стало коротке замикання. Рятувальники приборкали пожежу на площі 50 квадратних метрів. Ніхто не постраждав. Пілоти групи «Західний вітер» 65-ї механізованої бригади зупинили спробу прориву окупантів на Оріхівському напрямку. Після невдалого штурму загарбники намагалися проскочити на мотоциклах, однак завдяки мінним загородженням та злагодженій дії дронарів 10 окупантів разом із мотоциклами назавжди залишилися у полях. Біля каскаду фонтанів у Вознесенівському парку створили алею дубів незламності. Учасники руху «Байда», правоохоронці та ветерани об'єдналися, щоб висадити 20 дерев. Організатори наголошують, це знак подяки тим, хто стоїть на передовій і тримає тил.
Бійці 118-ї окремої механізованої бригади взяли в полон на Запоріжжі трьох окупантів. Чудове поповнення обмінного фонду, каже боєць на псевдохрест. Протягом жовтня 56 підрозділів Сил оборони на Запоріжжі отримали допомогу на понад 180 мільйонів гривень. Це 900 FPV-дронів, 500 приладів живлення та зв'язку, більше 200 квадрокоптерів, сотні одиниць оргтехніки, засоби РЕБ та інше. Все обладнання закупили коштом громад Запорізької області. Ще більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, щоб бути в курсі.